Добрий день, 20 серпня, Полтавщина. Знову буду готуватися нарізати на базар трохи винограду. Ну і маленький звіт по тому, що я по тій торгівлі, що була. Значить, що я брав? Зореньку, Золоту королеву, Кишмиш 342, Надію ранню, Приму України і Подарок Несвітая. Що хочу сказати. Саме гарно йшло, без проблем, це Золота королева. Прима України, думав, що вона буде, треба аби дати попробувати комусь. Ну, даю і пробувати, все рівно вибирають, бува, щось інше. Тому для кожного своє. Не обов'язково треба мати мускат, і без мускатів гарно йдуть інші сорта. Так, 342 саме хуже йде, Надія рання, теж не важно. Зоренька, а от Зоренька новинка. Грони великі. Ну, щось не так, як хотілося б. Подарок Несвітая, да, там непогано. Пробують, беруть. Значить, Золота королева, Подарок Несвітая, потім все остальне. Ціни нема, 60 гривень. Там перекупи вже по 50 є продають. Я не знаю, тільки сезон починається, вже ціни нема. Що буде далі? Ну то ладно. Так, це в нас Хеллоуін. Це Дубовський рожевий. Так, ходив і от зупинився на такій штуці, як Аксінья. Старий сорт, Крайнова. Так, у тіні, ну, на сонці. Ну, вже жовтувата вона. Тут показує зеленим, ну, жовтувата вона вже. Грона 700, 800, 500. Ну, такі непогані. Ягода теж непогана. От. І смак простий. Ну, вже дозріла, солодка. Горошіння. Є різнокаліберність, а є більш-менш нормальна. Ну, жовтенька вже. Так що підходить.
Кісточки вже напів коричневі. Така тугенька, несоковита. Ні, сік є, ну доволі не водяниста, я хотів сказати. Непоганий сорт. Такий безпроблемний. Кишмиш Велес. Ну, в цьому році і дощів багато, ну щоб так критично він луснув. Є луснуті ягоди, ну не критично. А оці ось ягоди, які не пофарбувалися, отак от, кислі. Ну, тягнути далі нема. Ось є вже підгнивші, чи не підгнивші, а просто лопнуті. Ну, вже якщо далі чекати, то буде йти гниль. Да, ось є вже. Повирізаю оті світлі ягоди та буду брати його на продаж. Опасний такий виноград і, мабуть, такий я його буду перепрививати. Чесно сказати, неприємний він якийсь. З ним працювати. От гарний, гарний, прийшов, бамс, вже тече, все, мухи літають. Ну так десь. Кишмиш Юпітер. Готовий. Ну, я його на базар не беру. Ми його сушимо його. Сушений дуже класний. Супер екстра. Буду різати. Появилися тріщинки ось. Вони й попідживало все тут. Не, нічого такого, де більше тріснуті були, ті вирізали спочатку. Ну, а це зажило. Нічого, не мошки немає, все чистенько. Ну, ждати далі дощу не хочу. Кісточки вже от такі. І солодкі. Солодке вже набрало. Класно. Так, ну після суперекстра я тут подивився, вибірково можна взяти блестящий. Ох, і мускат у нього ж. Яке добро. Преображення вже горить, вогонь. Ну, цукру ще недостатньо. Хай набирає. Є що різати.
Тут таке, так. Що ми ще? Ну, да, блестящі гронки є гарні. В цьому році такі. Ну, ягода, да, тут не така вона і велика. Ну, до грам 8, 7, 8. Ну, мускати ще. Аватар. Оце красота. Ха. Да. Тепер да.